Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, ранок, я Олексій Ляшенко. Ну що, от ми ехали, ехали і, наконец, приїхали. Я хочу зараз трошки про зміни, які надали ці мітинги і процеси на тому тижні. Почнемо з першої зміни. Я зараз говорю про Київ, не кажу про інші міста, тому що я там не був, не знаю, можу говорити тільки по розповідям, але не завжди вони бувають точні розповіді. От Київ. Сьогодні в ніч, вірні, в ніч з неділі на понеділок не було мітинга. І був обстріл Києва. Геніально все. Трудно це, е, трудно, трудно для них. Вони ж всі на російській мові розмовляють. Тяжко це зрозуміти, да, що є мітинг, нема обстріла. Нема мітинга, є обстріл. Ну ось і все. Ось це позитивна зміна <laughs> мітингів. Мітинги міняють обстріли. Хай збираються, хай збираються. Далі що ми думаємо? Ще одна позитивна зміна. Це те, що я для себе впевнився, і я думаю, багато українців впевнились. І, і тепер мають відповідь будь-кому на питання, а чого ми не вводимо військовий стан? Чому у нас нема стану війни? А я хочу сказати, а нафіга? У нас є воєнний стан, при якому і в якому чітко записано, що не по-, не можуть бути масові збори людей. А якщо і щось може бути, то це потрібен дозвіл місцевої влади. Я не знаю, я не бачив, ніхто не ви-, не, не вимагав, ніхто не показував. Чи був дозвіл пана Кличка на мітинги в центрі Києва? Та й взагалі, чи був дозвіл пана Кличка на концерти якісь? Чи вони є ці дозволи? Чи є дозволи на якісь проведення фестивалів? Ну, це ось позитивний момент, що я знаю, вводити стан війни не потрібно. Його ніхто не буде дотримуватися. Ми такий нарід. Не буде його ні в чому дотримуватися, як і не дотримуються воєнного стану. Це позитивний. Тепер негативні. Впевнення чітко сформувалося. Частина людей в Україні залишаються і є все-таки частиною людей, які нічого і ні про що не думають. Ніяку, ніяку направленість державницьку у них немає. А є звичайна направленість. Попити, поїсти, потусити, Погуляти, насолодитись. Все. І заодно, можливо, щось покричати. Це негативно. А ще є негативна частина в цьому розділі. Це те, що все-таки є частина людей, які залишаються рабами когось і чогось. Я не кажу Росії. Можна бути рабом в своїй родині, у своїх друзів, або ще щось, у якогось місцевого феодала, а може рабом Росії. На жаль, таке є. Ще негативний висновок. Війна в Україні не для всіх. Війну в Україні відчувають не всі. І частина людей на те, що у нас війна, поклали большой болт. І їм плювати, що поки хтось тусить, іншому відриває ноги за того, щоб цей тусів. І потім, що тому інваліду або ще й життя хтось потеряв, поки хто-то тусить. Ось такий висновок. Тепер висновок, висновки конкретні, матеріальні і конкретно для нашої держави. У мене вони, на жаль, також тільки негативні. Ми втратили півтора мільярда фінансування Європейського Союзу. І не кажіть мені, що це Зеленський винуватий, депутати винуваті, якби вони не зробили, то все б воно було, це тому, що там якісь реформи не зробили. Все б було, якби не було у нас оцих протестів і ось цієї непокори в, в під час війни. Ніхто б не зняв, ніхто б не спитав, ніхто б нічого не зробив. А ви що думаєте, коли приймався цей закон або підписувався, не було розмов з європейськими лідерами деякими? Були. Але вони сразу повернули назад, коли вийшли люди, нарід вийшов. Ну, вийшов, не получите півтора мільярда. Мені шкода, що у нас президент демократ, президент людина, президент, який отримує двадцять вісім тисяч зарплати під час війни. Мені це шкода. Я б оці півтора мільярда просто сказав, стипендії не буде. Скільки там місяць, два, три, чотири. Ось і все. Раз це проводила молодь, то значить ви не отримуєте. От і все. Ну так повинно бути. Ну це логіка. А знімуть з кого? З пенсіонерів? З біженців? Чи щось не завеземо ми? Чи не купимо ми е, чергову зброю? Щось у нас не буде. От щось у нас не буде. Оце мітингарі змінили. Класно змінили. І ще раз кажу, не пишіть мені дурниці. Не було б мітингів, гроші б були. Що ще змінили? Вони пошатнули позитивний статус України. Ну, в Європі це точно. Ми йшли вверх і далі йшли, а тепер ми стали. І я не кажу, що ми впали, але ми стали. Більше ми вверх не підемо. Поки що. Подивимося далі. Можливо, ці мітингарі підуть і будуть воювати відчаянно. Тоді, да. Далі. Ще більше зупинили боротьбу з корупцією. Якщо буде прийнятий цей закон, що, що повертає їм все назад в закон президента, я проти цього закону, то НАБУ, САП і ВАКС взагалі перестануть щось робити з корупцією. Взагалі. І не буде ні одного мітингу, не буде ні одного протесту. Це буде всіх влаштовувати, щоб вони нічого з ними не робили. Геніально. Геніально. Ну і останнє. Що зробили, друзі, ці мітинги? Вони відволікли Верховного головнокомандувача з добування тієї ж зброї, тих же патріотів, тих же ракет, тих же грошей для нашої держави. І змусили його цілий тиждень принижуватися перед європейцями. А коли принижується лідер держави, принижується вся держава. І ви що думаєте, ви пришвидшили вступ до Євре... до Європейського Союзу? Хочете грубо?
Ви його призупинили. Все. Друзі, все. Я хочу подякувати донаторам за те, що ви донатите на нашу армію не так, як мітингувальники, не так, як організатори, а так, як справжні українці. Розберемося з усім. Прийде час. А він прийде, друзі. Підпишіться, поставте вподобайку, дзвоничок натисніть. Давайте будемо разом. І я дякую Фабіанчук Петру, Блонської Олені, Бобир Людмилі, Бабій Миколі тридцять на сімдесят. Дякую вам, пане Миколо. Каленик Тетяни, Скрипа Євгенії, Ковальовій Оксані, Оксенчук Людмилі, Єлісафецькій Людмилі, Лійбиченка, да, Лійбиченка Надії, Мартиновій Валентині, Мазепа Валентині, Заїка Євгену і Заїка Катерини. Дякую всім. До вечора. Ввечері зустрінемося. На класну тему поговоримо. Україна переможе.